Друзі, вже який рік продовжуються удари по Україні, і наша безпека, ну, в руках нашої влади виходить так. От дивіться.
Вийдіть! Хто там виходив оце з цими картонками, вийдіть, напишіть на картонки, де П П О, чому вбивають громадян, чому знищують підприємства.
Вот, я записав таке відео, а, тому що, ну, ми ж всі турбуємося за себе в тому числі, тому що прилітає постійно, знищується підприємство, вбивають людей. І, ну, і все нормально, все нормально. І мені тут е, цікава така історія, пише людина. Дивіться, я вам зараз прочитаю це все на цьому відео, да, пише коментар. Це ж, ну, це все Олег Пилипчук такий є, людина така жива, це не бот. Дивіться, слухай, розумник, а де можна взяти просто так П П О, це не хліба купити. І не маніпулюй. Дана особа страшний маніпулятор. Ну, якби я страшний маніпулятор. Я не захищаю нічого, але е, в границі є, де взагалі бла-бла-бла. Коротше, ну ось отакий ум. Так дивися, це Олег Пилипчук. Я тобі скажу, це ти не маніпулюй людьми, не обманюй. Такі, як ти, дають можливість їм нас постійно тримати в страху. Чому? Зараз я вам поясню. Дивіться, і заходите в інтернет, ну ось набираєте в інтернеті, а, купити зенітну установку. Набираєте, дивіться, зенітна установка, яка працює в автоматичному режимі, штучний інтелект, уявляєте, зенітка, штучний інтелект сама собі працює, самонаводиться, ловить ціль, б'є, коштує, дивіться, коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. В Європі весь світ торгує зброєю, ви живете де? Третє тисячоліття. І, будь ласка, на кожному повороті можна купити. В кожній країні це шість мільйонів гривень. Я вам скажу, ось дивіться, в мене є статистика на неіснуючі адміністрації Маніу-, Маріуполя, Мелітополя, Сєвєродонецька. Те, що вони тратять, можна купити півтори тисячі таких установок. От те, що в рік тратиться на оці неіснуючі адміністрації, ну що, керівникам адмі-, ну а куди ж вони? Вони ж нічого не роблять, вони просто тратять, пиляють гроші. А за три е, роки скільки б це було? Чотири з половиною тисячі на штучному інтелекті. Тож хоч один дрон залетів би до нас? Ні. А що ж сталося? Чого ж так? Чого у нас не виходить? У нас в Білій Церкві, я живу, маленьке місто, виділяють в рік п'ятсот мільйонів на посадку дерев, на порізку трав, ну, стригти траву, ну, на те, що можна не робити сьогодні. Вони виділяють коштів рівно там десь на вісімдесят таких установок. Да за рік ми б запакувалися, ні один би дрон не прилетів. Знаєте, чому, не, чому це не робиться?
Знаєте чому? А тому що нас, дурнів, потрібно стадо це, потрібно тримати в страху постійно. Постійно тримати в страху, щоб воно не критично. Ви ж бачите, по всій країні це не критично. Там на сході критично, на е, лінії зіткнення це критично. Де каб на кабі, це кри... А тут не критично. Ну, прилетіло в місто е, два-три дрона, п'ять-десять. Ну, це не критично. Вони ось у нас за місяць розваляли там пару будинків. Для влади це не критично. Паніки як такої немає. Подивились по телевізору, а це десь там упало. Нормально все. Але всі на взводі, всі чекають, що прилетить. Ніхто нікуди не виходить, ніхто не колотить, нічого не робить, тому що в страху всі живуть. Тому, бачите, я вам навів факти, конкретні факти, можете перевірити їх. Ми можемо себе захистити, могли з перших днів це зробити, люба громада може це зробити, але вони не роблять. Немає указки зверху. Чому? Тому що нас, баранів, стадо і, як вони вважають нас, рабів, потрібно тримати в страху постійно. Постійно тримати в страху. От і все. І ми тоді раби. Бо якби ми збивали всі дрони, ми б раділи, ми б бачили, що в нас виходить, ми б жили по-іншому, розумієте? Ми б бачили все по-іншому. А ми в страху, у нас пелена тут страх, страх сковує. І вони грають цим. Нам показують кіно постійно якесь, тримають нас в страху, розказують, що там не, не виходить. Отаких ось оцих, я вам показував, да, закидають нам оцих от, Пилипчуків, да, які розказують, не маніпулюйте там, не лізьте, нічого у вас не вийде. От і все, друзі, отак і живемо. На жаль, так живемо. Тому, будь ласка, ну, відкривайте очі, друзі. Потрібно вже їх трошечки трясти, потрібно доводити їм, що ми розбираємося, що це нас розводять. Розумієте, що можливо купити, що можливо захистити. Одинадцятий рік війни вже.